Наприклад, перше завдання. Футболіст веде м'яч масою 450 грам, рухаючись зі швидкістю 4 метри на секунду відносно поверхні землі. Визначте імпульс м'яча відносно поверхні землі та відносно футболіста, який веде м'яч. Запишемо дано, у якому вкажемо, що в нас є м'яч цього м'яча 450 грам, і в нас є швидкість 4 метри на секунду. Нам необхідно знайти перший імпульс відносно поверхні землі і другий імпульс відносно футболіста, який веде цей м'яч. І необхідно ще всі дані перевести в систему Сі. 450 грам – це 0,45 кілограма. Ми з вами, щоб перевести з грам в кілограми, поділили на 1000. Отже, переходимо до самої задачі. В першому випадку імпульс м'яча відносно поверхні землі. Ми з вами уявляємо землю і те, що в нас м'ячик оцей котиться, через 5 хвилин він у нас нехай буде отут. Тобто рух відносно землі є, цей рух є, тобто і імпульс в нас буде не нульовий відносно землі, тому що відносно землі м'яч рухається. Значить, формула для нашого імпульсу першого буде така: P1 дорівнює M множене на V. Тобто ми з вами 0,45 помножимо на 4, буде 1,8. Імпульс у нас буде в кілограм на метр за секунду. Повністю вирішили перший пункт, тепер переходимо до другого. Футболіста, який веде м'яч. Імпульс м'яча відносно футболіста, який веде м'яч, в принципі, ми з вами ідеалізуємо систему. І цей футболіст і м'яч, вони, по суті, будуть цілісною системою. Навіть через 10 хвилин ми уявляємо, що вони будуть рухатися один відносно одного з однаковою швидкістю 4 метри на секунду. Тобто ми говоримо про те, що швидше все і футболіст, і м'яч рухаються з однією тою самою швидкістю. Тобто один відносно одного вони не рухаються. Тобто імпульс у них буде дорівнювати нулю через те якраз, що вони один відносно одного будуть нерухомі, хоча в них є швидкість і вони бігають, але один відносно одного ці тіла не рухаються. Ми запишемо, що V0 – це 0 метрів за секунду, це швидкість м'яча відносно футболіста, який веде цей м'яч. Ну і тепер в нас P2 буде дорівнювати як V0 множене на M, тобто 0 множене на 0,45 вийде 0 кг метр за секунду. Тобто в даному випадку ми вирішили повністю наше завдання. Давайте запишемо відповідь. Перший імпульс у нас дорівнює з вами 1,8 кг метр за секунду. Другий імпульс дорівнює 0 кг метр за секунду. На цьому завдання повністю виконано, ми переходимо до наступного.